Все міжнародне право. В цій лекції можна одним поглядом охопити все міжнародне право. Воно поділяється на дві частини – теоретичну і галузеву. В теоретичній частині вивчаються вступні поняття для розуміння дисципліни, а в галузевій – всі засадничі галузі міжнародного права. Поняття міжнародного права. Студенти-юристи різних країн вивчають своє право. Своє адміністративне, своє кримінальне, своє цивільне право. І лише одне право всі юристи вивчають однаково – це міжнародне право. Генезис, тобто походження міжнародного права. Звідки ти? Це питання ми обов'язково ставимо, коли бажаємо серйозно та тривало спілкуватися зі своїм співрозмовником. Це об'ємне питання, до якого входить і місце, і час, і напрямок. Стародавні греки концептуалізували це питання в одне слово – генезис. Генезис – це рід, тобто коріння людини, народу, держави, правового явища. Історія міжнародного права. Історію міжнародного права необхідно тлумачити в двох розуміннях. В першому розумінні це історія як єдина подія, яка відбувається в минулому і поділена на періоди. Відбувається, тобто вона ще не закінчилась, оскільки історія має особливість змінюватись в минулому. Друге розуміння слова «історія» – це сукупність розповідей, наративів. Принципи міжнародного права. Принципи латинською мовою означають найперші. Це з однієї сторони міжнародні правила поведінки, норми, а з іншої – це те, що формує саме міжнародне право. Так, наприклад, якщо ми візьмемо будь-яку міжнародно-правову норму, під час її інтерпретації виявиться, що за нею стоїть один або кілька принципів міжнародного права. Частина галузей міжнародного права засновані на якомусь одному міжнародному принципі. Наприклад, право міжнародних договорів засновано на принципі «договори повинні дотримуватися». Суб'єкти міжнародного права. Суб'єкт міжнародного права – це той, хто бере участь у міжнародних відносинах і перетворює міжнародну дійсність. Питання стосовно суб'єкта міжнародного права – це питання щодо влади та волі, а саме щодо того, хто цими рисами володіє. Міжнародний інститут визнання. Суб'єкти міжнародного права схожі на людей. Вони також народжуються, живуть і в свій час помирають. Особливо тривожними у зв'язку з цим є акти народження та смерті найголовнішого суб'єкта міжнародного права – держави. Міжнародний інститут визнання регулює питання стосовно народження держав та інших суміжних із ним суб'єктів, урядів та державоподібних утворень.
Виходячи з того, що це питання, як ми побачимо пізніше, є досить конфліктним, до сьогодення немає універсальних норм міжнародного права, які б могли його регулювати. У своєму викладі ми будемо посилатися на двосторонні договори, односторонні акти, прецеденти, доктрини та звичаї. Міжнародний інститут правонаступництва. Держави дуже рідко виникають на пустому місці. Як правило, у кожної з цих була якась попередниця, від якої до нової держави-наступниці щось переходить. Ця тема присвячена питанням, а саме, що саме переходить цій наступниці і яким чином це відбувається. Джерела міжнародного права. Людська цивілізація винайшла багато форм або джерел, в яких містяться норми права. В одних державах в статусі домінуючих джерел виступає закон, це континентальна правова сім'я, в інших – прецедент, це англосаксонська правова сім'я. Існують також держави, де в статусі основного джерела права виступає звичай. Міжнародне право, будучи правом міждержавним, використовує всі форми права, які відомі всім сучасним цивілізаціям. Взаємодія міжнародного та національного права. Для того, аби зрозуміти міжнародне право, необхідно виділити його від суміжних явищ і процесів. Існує світове право. Це сукупність всіх правових систем людства. Світове право поділяється на два види – міжнародне право і національне право. Ось саме про співвідношення цих двох правових систем і буде йти мова в цій темі. Територія в міжнародному праві. З одного боку, міжнародне право існує в певному просторі, а з іншого, міжнародне право формує певні міжнародні простори. Ця тема присвячена співвідношенню міжнародного права та простору. Населення в міжнародному праві. Питання міжнародно-правового становища населення почали ставитися перед міжнародною спільнотою зовсім нещодавно, на початку ХХ століття. Початково основні міжнародні актори, держави, вони переймалися населенням у зв'язку з регламентацією права війни, під час якого саме населення потерпає основні позбавлення. Потім були розроблені міжнародні стандарти прав людини. І, звичайно, апофеозом участі населення, а значить і людини в міжнародних відносинах, став інститут звернення в Міжнародний суд з прав людини.
Право зовнішніх зносин. Міжнародне право регулює відносини між державами. В практиці більшість цих відносин здійснюється за допомогою діяльності державних представників, а саме дипломатів та консулів. Право міжнародних організацій. Хоча історія міжнародного права й інформує нас про те, що прообрази таких юридичних конструкцій, як міжнародна організація, існували достатньо давно, але все ж таки як повноправний і вагомий суб'єкт міжнародного права, міжнародна організація стала не раніше середини ХХ століття. І зараз, наприклад, без Організації Об'єднаних Націй, НАТО, ЄС уявити сучасне міжнародне право вже неможливо. Право міжнародних договорів. Вододіл між природною та позитивною школами права йде на межі значущості такого джерела права, як нормативно-правовий акт. В контексті міжнародного права це в нас міжнародний договір. Але які б позиції ми не займали, можна сміливо визнати, міжнародний договір сьогодні є найважливішим джерелом міжнародного права, оскільки саме з цієї підстави існує ціла галузь міжнародного права – право міжнародних договорів. Право збройних конфліктів. Гуго Гроцій, який є засновником науки «Міжнародне право», в своїй роботі «Три книги о праве войны и мира» поділив міжнародне право на дві частини. На які саме, це видно з назви його праці. Ця тема саме присвячена праву війни. Міжнародне право прав людини. Ця галузь міжнародного права входить до блоку молодих галузей, до яких відносяться, наприклад, міжнародне повітряне або міжнародне космічне право. Вони виникли всередині ХХ століття. Сьогодні ця галузь стала досить перспективною, оскільки, на відміну від інших галузей міжнародного права, вона може застосовуватись не тільки юристами-міжнародниками, а також юристами, які спеціалізовані в сфері національного законодавства. Міжнародне повітряне право. Міжнародному повітряному праву трішки більше 100 років, але сьогодні наряду з міжнародним морським правом це одна з найзатребуваніших галузей. Справа в тому, що перевезення повітряним транспортом пасажирів, вантажу і багажу – це масові явища на сьогодні. А це означає, що вони потребують міжнародно-правового регулювання.
Міжнародне космічне право. Міжнародне космічне право не тільки молода, але й турбулентна галузь міжнародного права. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день розвитку людства використання космічного простору поки мінімально. І застосування міжнародного космічного права поки що незначно, що заважає створенню стійкої правозастосовної практики, а значить і стабільності цієї галузі. Що не заважає нам, дивлячись далеко в майбутнє людства, із зацікавленістю досліджувати цю галузь. Міжнародне економічне право. Економіка рухає людьми та світом, і чим далі, тим сильніше. Ми це на собі відчуваємо. Однак це не зовсім безболісний процес. Держави справедливо побоюються, що у випадку, якщо економіка вийде з-під їхнього контролю, вони втратять суверенітет. Саме тому міжнародне економічне право воно покликане врегулювати баланс між економічним суверенітетом держав та їх прагненням повноцінно брати участь в глобальній міжнародній економіці. Міжнародне екологічне право. Етимологія слова «екологія» – слово про місце. Людський соціум старається зробити те місце, де він знаходиться, максимально зручним для себе. Однак це місце зайнято не лише людиною, але й іншими живими істотами, які складаються з Homo sapiens в найтіснішому екологічному зв'язку. І якщо всім живим істотам буде погано, то в кінцевому результаті погано буде й людині, і всьому людству. Міжнародне морське право. Морські простори схожі на космос. Вони й сьогодні не в повній мірі вивчені людством. Саме тому більша частина цих просторів залишилась поза юрисдикцією держав, а значить, вони потрапили під юрисдикцію міжнародного права. Але відміна космосу від відкритого моря в тому, що останнє досить активно використовується, а значить, на цих територіях виникає тугий вузол міжнародних відносин, які регулюються міжнародним морським правом. Міжнародно-правова відповідальність. Одна з умов існування права – це можливість карати його суб'єктів за невиконання вимог правових норм. Оскільки міжнародне право є правом, то така потреба необхідна і в ньому. Міжнародне кримінальне право. Будь-яке право володіє такою складовою, як юридична відповідальність. В свою чергу, в Інституті відповідальності існує розділ, який займається відповідальністю за найтяжчі протиправні діяння. В національних правових системах цей розділ має назву «Кримінальне право». Про подібну галузь права і буде йти мова в цій темі.
Міжнародне правосуддя. Стрижнем юриспруденції є правосуддя. Саме під час судових процесів право отримує своє найвище втілення. У випадку відсутності правосуддя казати про наявність правової системи досить проблематично. Мартенс на початку ХХ століття вказував, що відсутність міжнародних судів є вагомим доводом зі сторони тих, хто притримується думки щодо того, що міжнародного права не існує. Але ось ситуація змінилась, і в цій темі ми вже можемо казати про наявність на планеті Земля міжнародного правосуддя.